В нас тут імпровізація, як працює тельфер на двісті п'ятдесят кілограм. Ось такий пульт, показую, як можна підняти вантаж. Зараз іде використання через блочок, в цьому разі тельфер піднімає двісті п'ятдесят кілограм. Якщо використовувати його без цього блочка, тельфер буде піднімати сто двадцять п'ять кілограм. Зараз я вам продемонструю. Так, підняли, опустили. Це наш імпровізований вантаж. Вага тут всього двадцять кілограм, але треба ж якось показати, як працює цей апарат. Потужність тельфера п'ятсот шістдесят ват, довжина тросу двадцять метрів. Є ось такий пульт, піднімав вверх-вниз та аварійна зупинка. Все, зняв я цей блочок, і в цьому разі цей тельфер буде піднімати вже сто двадцять п'ять, не двісті п'ятдесят, а сто двадцять п'ять кілограм, бо піднімає він в одну жилку. Ось такий є у нас крючок. Піднімається. Також він має аварійну зупинку. Тобто оця шайба впирається в цей флажок, натискає кнопочку ось цю, і тельфер автоматично зупиняється, тобто у вас нічого не накруте, не прокруте, вище ніж треба, не підніме. Ціна такого тельфера три тисячі сімсот гривень. Кого цікавить, хто хоче придбати, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Відправляємо ми їх новою поштою з оплатою при отриманні.